Може поліція вас зняти з розшуку одразу, так скажемо, на місці зупинки, наприклад, транспортного засобу, яким ви керували, коли ви покажете дійсні документи стосовно військового обліку, наприклад, та сама відстрочка, бронь, і повідомити, що з ТЦК у вас проблем немає і їхати ви не збираєтеся. Ні, зняти з розшуку вони вас не зможуть. Дивіться, коли вас оголошує в розшук конкретне ТЦК, так, знімати умовно повинно воно ж. Відповідно, в такому випадку працівники поліції зобов'язані вам повідомити, що ви перебуваєте в розшуку, так, доставити вас до конкретного ТЦК, часто вони доставляють до іншого, якщо ми говоримо про великі міста, і ті вже перенаправляють і тому подібне. Але безпосередньо питання свого розшуку з працівниками поліції, коли мова стосується саме ТЦК, так, мобілізаційних питань, ви вирішити не зможете.